Доброго.
Так, зв'язок є. Е, будь ласка, е, повідомте про е, наявність представника суб'єкта господарювання на даних громадських слуханнях. Так, є, я ж ПРАТ е, ЧИЖІВСЬКА паперова фабрика. Є, так, представники?
Так, так, да.
Да. Назвіться, будь ласка.
Тимчасово виконуючий обов'язки голови правління Стайло Галина Юріївна.
Представтеся. Так, дуже приємно, так. І є представник розробника матеріалів, так, оцінки впливу на довкілля.
Так, е, фізична особа-підприємець Медвідь Олександр Володимирович, е, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так, зрозуміло. Так, маємо одинадцята нуль один. Е, пропоную е, надати час для можливості приєднання бажаючих представників громадськості, так, і тому, скажімо, пропоную п'ятнадцять хвилин надати, так, і, і продовжити, не вимикаємося, просто чекаємо, да, без звуку, так, чекаємо п'ятнадцять хвилин і далі продовжуємо проведення громадських слухань. Підтримуєте таку пропозицію?
Так.
Так.
Так, добре, тоді чекаємо.
Продовжуємо проведення громадських слухань.
Так, сьогодні, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, о одинадцятій годині проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ПАТ «ЧИЖІВСЬКА паперова фабрика», яка полягає в обробленні відходів, що є, є не небезпечною, потужністю менше ста тонн на добу для забезпечення сировиною діючого виробництва паперу, паперових виробів господарсько-побутового та санітарно-гігієнічного призначення на промисловому майданчику, який розташований по вулиці Шевченка, шістнадцять в селі Чижівка Звягельського району Житомирської області. Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля дванадцять сімсот сімдесят шість. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головуватиму даних громадських слухань. Громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. Зараз я прошу усіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я, ім'я та прізвище, ім'я та по батькові та приналежність до суб'єкта господарювання юридичної, фізичної або фізичної особи. Так, і дані, ці дані будуть використані для інформування по суті обговорених питань. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, яка введена відповідним пунктом два прим. два статті сімнадцять прикінцевих та перехідних положень Закону про оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України, який введений указом Президента України про введення воєнного стану в Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два. Крім того, проведення громадських слухань регламентується постановою Кабінету міністрів України від нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять і від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Посилання на підключення до відеоконференції даних громадських слухань було надано департаментом суб'єкту господарювання. Місце та час проведення даних слухань також було узгоджено, узгоджено інформація, про що зазначалось у пункті п'ять оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, який був оголошене дане було опубліковано у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Також дане оголошення було розміщено на дошках оголошень та сайтах Звягельської районної державної військової адміністрації та Чижівської сільської ради.
Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на цей відеозапис будуть внесені до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або вести веб-трансляцію даних громадських слухань. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, а негайно перейти до безпечних укриттів та місць. Проведення громадських слухань призупинятися наразі не буде. За інформацією інтерфейсу, до громадських слухань наразі доєдналося чотири учасника, а саме два представники від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань. Так, є представник від суб'єкту господарювання, а саме е, тимчасово виконуючий обов'язки голови ПАТ Ситайло Галина Юрівна, так, та є е, та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля ФОП Медвідь Олександр Володимирович. Враховуючи присутність організатора громадських слухань та представника суб'єкта господарювання, є всі підстави для проведення громадських слухань. Наразі інших звернень та запитів щодо бажання та приєднатися до відеоконференції громадських, даних громадських слухань від інших учасників не надходило. Тому прошу повідомити, чи є представники громадськості на даних громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. Наразі, повторюю, у ефірі тишина, інших додаткових запитів для від бажаючих до, доєднатися до даних громадських слухань не надходило. Отже, і так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту двадцять одну у нас на громадських слуханнях залишається зареєстровано чотири учасники громадських слухань. Два з них представники Департаменту екології та природних ресурсів і представник суб'єкта господарювання та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля по даному об'єкту. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписано відповідний акт.
Разом з тим повід- повідомляю, що е, зауважені пропозиції, які е, будуть наявні у с- суб'єктів там інших господарювання, громадськості або інших фізичних осіб, можуть надаватися до департаменту в письмовому варіанті на електронну або поштову адресу е, у період проведення громадських обговорень. Дані е, наявні, які надійдуть зауваження чи пропозиції у разі надходження, будуть враховані е, департаментом при підготовці в подальшому висновку з оцінки впливу на довкілля даної планованої діяльності. Е, Відтак, е, ми закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ПАТ «ЧИЖІВСЬКА паперова фабрика», яка полягає в обробленні відходів, що є, є, небез, є не- небезпечним потужністю менше ста тонн на добу для забезпечення сировиною діючого виробництва паперу, паперових виробів господарсько-побутового та санітарно-гігієнічного призначення на промисловому майданчику по вулиці Шевченка, шістнадцять в селі Чижівка Звягельського району Житомирської області. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість доєднатися. Усім добра та миру. До зустрічі.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.